Ні для кого не секрет, що нам, українцям, тільки но дай тему посперечатися. Політика, економіка, мова, віра, війна. На жаль, по про єдність поки ми можемо тільки но мріяти. А чи могли би українські політики стати таким взірцем, стати такою об'єднувальною силою, яка б могла нас, українців, з'єднати, нас, українців, поєднати? І чи могли б наші політики створити в Україні уряд національної єдності? Чи потрібен він нам, особливо зараз, в умовах війни? Тож я, Руслан Дроздов, вітаю вас. Це велике питання. Сьогодні ми поговоримо з політологом, прямо зараз, який до нас приєднається, з Олексієм Якубіним, про те, що таке уряд національної єдності, чи можливо він, чи були прецеденти його створення в інших державах. І за секунду він в нашому ефірі про все це і розкаже. Тож, велике питання. Я, Руслан Дроздов, дякую, що ви з нами. Ми починаємо. І, як я обіцяв, з нами на прямому зв'язку політолог Олексій Якубін. Пане Олексій, вітаю вас. Чи з нами ви?
Дуже за запрошення.
Дякую і вам. Скажіть, будь ласонька, чи дійсно є таке поняття, як уряд національної єдності? Чи були якісь прецеденти, коли у світі держави, політики брали на себе відповідальність, створювали такий уряд задля якихось досягнень?
Ну, дивіться, а насправді, якщо ми говоримо про уряд національної єдності, інколи його називають уряд національного порятунку, тобто і так далі, це уряди, які формувалися, як правило, в тих країнах, які знаходились перед, перед екзистенційними викликами, да, наприклад, війна.
Угу.
А ми можемо побачити, щось подібне було, ну, певною мірою в Великобританії під час Другої світової війни, коли не проводились формально вибори, але водночас діяв уряд, да, який був обраний до війни, і от всю, весь цей час, поки була війна, він діяв і намагався враховувати двопартійні і більше інтереси. Тобто, грубо кажучи, ідея уряду а, національної єдності, як його можна звати, або уряд національного порятунку, полягає в тому, щоб під час екзистенційного виклику для держави, для суспільства сформувати уряд, який би включав в себе як представників влади, так і представників ключових політичних сил, які є в країні, щоб разом долати ці виклики. Да, тобто згуртувати всі ключові політичні сили навколо питання виживання країни.
Скажіть, будь ласка, ну а як от політики вирішують свої питання? Ми розуміємо, що політики, вони ж завжди лобами тільки дай їм а, побитися. От як вони о, у тих моментах, які ви згадували, історичних моментах, як вони не дралися там, як вони знаходили все ж таки єдину ціль?
Ну, дивіться, я б, звісно, не ідеалізував такі уряди в тому розумінні, що там взагалі немає жодних суперечностей, звісно, вони є. І а, я вам хочу сказати, більш того, а, ці суперечності посилюються, чим ближче, наприклад, є до дати там перемоги або до дати закінчення якогось такого цього виклику, так? Тому що а, виходить, що політики вже, які ввійшли в цей уряд на початках, які виходили з того, що вони мають працювати разом для вирішення цього певного питання, вони починають далі думати, а що буде після цього уряду з ними? Що буде з їх політичними силами після цього уряду? І вже, вже під, під час, насправді, ну, підбираючись до часу закінчення якогось такого цього екзистенційного виклику, так, то ці політики вже починають діяти, ну, як то кажуть, у своїх інтересах. Але ключовий момент тут в чому полягає? От давайте відмітимо, чому от ці уряди там, національної єдності, порятунку, вони використовувались. Ключова ідея в тому, щоб всі ключові політичні сили країни на час, коли є спільний виклик, глобальний спільний виклик, вони нібито закопали топор війни, політичної боротьби, який є між ними. Тобто, плюс це ще додаткова спроба посилити легітимність такої влади, тому що зазвичай, ну, наприклад, я от згадував про Великобританію, там вибори не проводились під час Другої світової війни, і було потрібно все рівно, ну, незважаючи на те, що там була королева, зрозуміло, що це теж, ну, ну, монархія, да, не королева, монархія, і це теж грало свою роль, але нюанс полягав в тому, що все рівно уряди такої єдності, вони мають сформувати більшу легітимність прийняття рішень в суспільстві. Ну, тобто, якщо уявимо собі, що в цей уряд входять представники ключових політичних сил, які знаходяться в парламенті, неважливо, вони провладні чи опозиційні, то це може забезпечити більш легітимне прийняття рішень з точки зору суспільства, да, з точки зору того, що які б не були політичні сили, за кого б ви б не були симпатиками, наприклад, до війни, там, до виклику екзистенційного, виходить, ваші політичні сили, вони разом зараз працюють над спільною політичною програмою. Тобто тут одна з цілей, насправді, цього уряду національної єдності показати, що, власне кажучи, в умовах спільної загрози політичні сили можуть тимчасово об'єднатися заради вирішення подолання цієї загрози. І створити додаткову легітимність прийняття рішень, тому що, ну, ми розуміємо, що в часи, наприклад, там, війни, а, інколи рішення можуть бути, а, ну, скажімо так, в звичайний час вони б викликали великі політичні суперечки, так? А, а інколи потрібно а, десь, наприклад, там обмежуються, а, ми розуміємо, якісь конституційні норми, тобто потрібно на певний час, так, вводити такі спільні рішення. Знов таки, якщо ми а, з вами спробуємо поміркувати, чи В нас щось подібне може бути, да? Я розумію, що від цієї дискусії ми ж хотіли подивитись, чи в нас а, могли працювати подібні моделі. А, я б так би сказав би, а, у нас, а, по-перше, була дуже специфічна ситуація з самого початку війни, тому що у нас існувала однопартійна більшість, так? А, і це безпосередньо впливало, тому що очевидно, що якби не було однопартійної більшості в Верховній Раді, то, скоріш за все, був би коаліційний уряд, і ми розуміємо, що це вже б само по собі було інакше. А так тут грала роль е, цей момент, пов'язаний з однопартійною більшістю. Але якщо ми подивимося з вами на двадцять другий рік, то одразу після повномасштабного вторгнення Росії, то, як, як мені здається, у нас був парламент національної єдності. Якщо не уряд, то парламент, так точно. Да, тому що а, ми бачили, як в принципі всі ключові політичні сили голосували за потрібні рішення. Ну, наприклад, там введення воєнного стану, а, перші рішення пов'язані з викликами, пов'язаних з війною. Знов-таки, навіть ті політичні сили, ну, розумію, «Слуга народу» само собою, там опозиція типу Є С, але водночас ті політичні сили, ну, типу, як частина О П З Ж, наприклад, Бойко, да, ну, екс-О П З Ж, тобто вони голосували за рішення, які були потрібні в цілому на той момент країні, були потрібні уряду. А, але, знов-таки, на певному етапі, да, тобто певний етап ми бачили, що, в принципі, цей механізм працював, там, коли було потрібно продовжити воєнний стан і так далі. Вони всі разом голосували або виділити додаткове фінансування. Але помітьте, що поступово, от коли пройшов рік, потім півтора року, поступово ми почали бачити, як почало, почало відроджуватись у нас, я б сказав би, політичне життя і в парламенті в тому числі. І я б сказав би, що оця вже одностайність парламенту, вона поступово почала змінюватися на політичні а, боротьбу. Знов-таки, в тому числі це пов'язано із тим, що а, десь політичні сили, які були в парламенті, вони дивилися, як веде себе уряд, і вони почали бачити, що уряд теж, скажімо так, не завжди пропонує рішення, які б були б, ну давайте так скажемо, консолідовано орієнтовані на все суспільство. Да? А це, в свою чергу, вело і до відновлення політичної боротьби. Тому я б сказав би, що на перших початках у нас був своєрідний парламент національної єдності, але зараз ми повертаємось якоюсь мірою до звичайного, для нас звичайного парламентського життя, де є різні групи впливу в парламенті, які борються одна з одною. Ну, а власне, за цей весь час ніякого уряду національної єдності так і не було створено. А, і, а, тобто, по суті, за виключенням окремих змін міністрів, хоча і дуже важливих, типу міністра оборони, да, ну, бо під час війни це, наприклад, важливі міні- міністри, але прем'єр залишився той самий, і він був обраний свого часу від однопартійної більшості.
Пане Олексій, скажіть, будь ласка, а от те, що ми а, бачили в Ізраїлі, коли почалися там військові дії, коли вони створили своєрідний а, такий єдиний механізм, це був саме уряд національної єдності Ізраїля, чи це було щось інше?
Ні, це справді ви абсолютно коректно а, наводите цей приклад. Це був уряд національної єдності в Ізраїлі, в воєнний кабінет, точніше, отак вони це називають. А, воєнний кабінет, який був створений а, під час, після нападу Хамасу на Ізраїль, коли всі ключові політичні сили, неважливо, опозиційні, не опозиційні, вони об'єдналися а, наразі в тій ситуації, яка склалась. Так, і, і на певний час вони якби припинили політичну взаємну боротьбу, яка а, була у них, наприклад, до а, вторгнення Хамасу. Так, це, це саме цей приклад. Знов-таки в Ізраїлі, до речі, в цьому плані, а, зважаючи на те, що вони неодноразово зіштовхувалися з такими нападами, у них є, я б сказав би, певна політико, а, військова, політико, знаєте, така політична традиція того, як уряд діє в таких умовах. Тобто, що на певний етап, на, на певному періоді, якщо відбувається таке вторгнення, відбувається повномасштабна війна, а, власне, політична боротьба, поборювання, воно припиняється. Яким би запеклим воно не було, тому що в плані Ізраїля там дуже запекла була політична боротьба, хто слідкував, там декілька разів відбувалися позачергові парламентські вибори, але на час вторгнення Хамасу ми бачили, що так, у них був сформований своєрідний воєнний кабінет, куди, власне, були долучені як представники а, провладних сил, так і опозиційних.
А для от такого уряду національної єдності чи важлива е, якась одна особа, яка збирає навколо себе цей уряд? Ну, в даному випадку наш президент. От він зараз практично єдиний політик. Є всі інші політики, які інколи там щось кажуть, інколи щось себе а, піарять, а, його полівають, а, саме знаємо яким брудом. Але все ж таки, чи важлива от така особа однієї людини, яка може взяти на себе відповідальність? Президент, головнокомандувач, Залужний, хтось, хто буде вести за собою цей уряд?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо все ж таки про уряд, і ми говоримо, наприклад, про нашу ситуацію, у нас все ж таки політична і військова влада, вони обме... ну, тобто вони відокремлені одна від одної. Тобто, власне, зрозуміло, що такий уряд має або таку свою, такий своєрідний військовий кабінет, назвемо це так, військово-політичний кабінет має очолювати обраний політик, не військовий, тобто все ж таки тут це, це грає свою роль. Да? Тобто, і так, я, я погоджуюсь, що частково, по суті, у нас президент взяв десь де-факто, давайте так скажемо, на себе ці повноваження. Власне, помітьте, що це навіть показує опитування, тут можна сперечатись з приводу поставлених питань, наскільки там люди розуміють, але люди зараз багато в чому полягають, ну, покладають всю ключову відповідальність на президента. Ну, різні соціологічні опитування це показують, да?
Ну так.
Тобто, і вони вважають, що саме президент там відповідальний за, неважливо, це відноситься до його повноважень, це вже не відноситься, але от президент, по суті, сприймається як ключовий відповідальний. Ну, це, до речі, і впливає там десь на хвилі, да, от підтримки або не підтримки, які ми е, спостерігаємо. Тому так, роль персон дуже важлива.
Гаразд, ще одне питання.
Дякую. Гаразд, ще одне питання. А чи потрібен взагалі-то нам зараз такий, такий уряд? Бо ми бачимо, ну працюють. Вони працюють, вони приймають рішення, вони всі на місцях. Вони, як кажуть самі депутати, навіть попри сирени, вони продовжують приймати закони, вони продовжують боронити країну і так далі, і так далі. Чи потрібен він нам зараз?
Ну, дивіться, який є момент. Я думаю, що ми яку, якоюсь мірою справді зараз підходимо до питання кадрових ротацій в уряді в будь-якому випадку. Я думаю, що дискусія про цей уряд національної єдності, вона виникла не просто так. Тобто це, знаєте, без вогнища не буває диму. Є відчуття, що найближчим часом, може за декілька тижнів, може весною після зимового опалювального сезону, буде зроблена певна кадрова ротація. І є питання, на яких принципах вона буде зроблена. От чому взагалі виникає ця дискусія? Тобто вона буде зроблена а, на принципах, а, наприклад, а, знов як був з урядом а, Дениса Шмигаля, да, тобто який ді-, діючого уряду, що а, однопартійна більшість висуває свого кандидата, або президент висуває, ну тобто з, разом з однопартійною більшістю, чи це буде враховувати всю палітру існуючої, в діючій Верховній Раді? От на фоні цього насправді і виникла ця дискусія. Або ж взагалі, чи, чи це має бути уряд навіть не з діючих політиків, а, наприклад, уряд, знаєте, як у нас колись до війни любили говорити, уряд технократів. Тобто тих, хто добре а, проявив себе в якійсь сфері, там, умовно, хтось в економіці, хтось а, в сфері, там, наприклад, соціальних моментів, і от цих людей всіх зібрати, а, щоб вони, наприклад, технократично, а, да, тобто нібито позаполітично керували країною. Власне, от я думаю, що оця, ці чутки про кадрові ротації, вони і викликали до життя оцю ідею, а чому б не поміркувати про уряд національної єдності. Але ще раз підкреслю, що тут дуже є важливий момент, ну, по-перше, розуміння, а що, що різні політичні гравці вкладають в поняття уряд національної єдності, коли вони про це говорять. Тому що, ще раз підкреслю, я зустрічав тут ту позицію, першу позицію, що це має бути максимально деполітизований уряд, тобто уряд з професіоналів, да, технократичний, умовно, уряд, і він не має думати про свої політичні плани. А, ну, таке дискусійне питання. А друга позиція, що це має бути уряд, який би представляв всі політичні сили в парламенті. Да, от, або взагалі це має бути уряд, який президент умовно сам підбере по своїм критеріям, зважаючи на роль президента зараз під час воєнного ну, воєнного положення, що, да, що він підбере таких людей з різних сфер, там, за різними критеріями, які от створять цей уряд для того, щоб додатково додати от легітимності рішенням, які ініціюються або приймаються урядом.
Ну що ж, дякую вам. З нами був на онлайн-зв'язку політолог Олексій Якубін, з яким ми говорили про створення національного уряду єдності. Ну, а ми продовжимо, звісно, говорити про цей уряд, бо дуже цікава тема, дуже цікаво буде послухати політиків. Ми теж їх запрошуємо до нашого етеру і обов'язково зробимо ще й етер з ними. Як наші політики, як політики, які керують нашою державою, ставляться до а, такого уряду. Ну і що цікаво, що було опитання серед українців, що вони думають з приводу створення національного уряду єдності. Так ось, понад третина опитуваних українців позитивно ставляться до створення такого уряду, стільки ж мають нейтральну думку. І що найбільш цікаво, що одна п'ята опитуваних проти створення такого уряду. Ось бачите, навіть у такому питанні, не суто політичному, не суто економічному, такому питанні ми знов починаємо сперечатися. Мені здається, що все ж таки навіть зараз, під час війни, в нас є шанс об'єднатися заради однієї думки, заради однієї цілі, заради перемоги. Тож давайте, українці, триматися разом, разом до перемоги. Дякую З С У, що дає нам можливість дивитися у більш-менш мирне небо. Тож не нехтуйте, будь ласка, сиренами, допомагайте З С У, продовжуйте триматися, ну і залишайтеся з нами, з Першим міським.